Батько, дорогий наш наставнику і Отче, хочемо вас сьогодні привітати тут. Ось ті, які вже сорок літ з вами, бо я рівно сорок три роки, коли ми зустрілись, і від того часу ніколи, ніколи не розлучались. Ви наш духовний наставник, ви цей добрий пастир, який дійсно дає своє життя за своїх овець. Ось тут перед вами ваші діти, сини церкви, колись були малими, а тепер вже церковні достойники, доктори, професори. А ви, направду, дальше є цей добрий пастир, як той, що блукав в пустинях з пастушиною палицею і кликав: «Овечко, не заблудися, прийди до мене, бо згинеш. Почуй голос мій, а будеш спасений». Тому ми дякуємо вам, особливо священнослужителів, тих, з якими я був, коли ще вони були малі. А сьогодні вони окружають вас, вони представляють церкву нашу в научі, в вірі і в покорі. Тому ми вам щиро дякуємо всі. І дякую всім тернополянам сьогодні, що вони в Зарваниці. Дякую обнові, яка є джерелом віднови духовності. І вона несе з вашого благословення цей дух віри по всій нашій Україні. Сповнились слова великого святого, тільки ще не проголошеного, митрополита Андрея, коли він, умираючи на Святоюрській горі у Львові в сорок четвертому році минулого століття, не буду переповідати цієї притчі, але сказав такі слова: «І про мене сорок літ Україна воскресне, а церква в ній буде розвиватись по всіх куточках української землі». Ми чекали сорок п'ять років, А тепер ви самі є тим піонером, але не тим, що носив галстук, а той, який йде і робить ті просіки в тій зарослій землі, запущеній. І там виростають храми, і там люд Божий приходить до Христа через справедливу церкву, яка терпіла і ще тепер терпить неволю. Тому ми дякуємо вам, не маємо слів, але направду глибоко віримо, що молитва, яку ви заносите, а ми всі за вас, Господь вислухає і засвітить сонце повної свободи і для церкви, і для України.